Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про ситуацію на Куп'янсько-Лиманському фронті. Варто говорити про те, що протягом останніх двох днів різке загострення ситуації. Мовиться про те, що за останню добу кількість авіаударів по позиціях Збройних сил України на цьому відтинку фронту е, досягла цифри тринадцяти. Для порівняння, ще в добу тому було три е, відповідних авіаудари по позиціях Збройних сил України. Крім того, варто е, зазначити, що за повідомленнями Генштабу Збройних сил України в зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад п'ятнадцять атак окупантів в районах населених пунктів Синьківка і Іванівка Харківської області. Зокрема, варто говорити про те, що в районі Іванівки, за інформацією безпосередньо з місця події, окупанти намагаються продавити оборону Збройних сил України, атакуючи з району населеного пункту Ягідне. Активізація на цій ділянці фронту, вона не є випадковою. Окупанти намагаються вийти безпосередньо на Куп'янськ-вузловий, стратегічний вузловий е, е, транспортний хаб Збройних сил України. Крім того, е, важка ситуація в районі Синьківки. Але варто відзначити, що Збройні сили України демонструють на цьому відтинку фронту активний характер оборони. Варто і зазначити, що днями на Куп'янському напрямку перебував командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Під час візиту було ухвалено рішення про посилення так званої маневрової оборони. Мовиться про те, що саме маневрова оборона є одним з компонентів активної оборони Збройних сил України. Тобто за рахунок, знов-таки, <clears throat> введення і оперативних резервів Збройних сил України, і мінування місцевості, Збройним силам України вдалося призупинити просування окупантів в районі е, Синьківки. Е, висоти в районі Синьківки контролюються Збройними силами України. Окупанти намагаються тиснути вздовж лісосмуг, які розташовані ну, безпосередньо біля населеного пункту, намагаються використовувати рельєф місцевості. Варто говорити про те, що Збройні сили України наразі контролюють панівні висоти, які не дозволяють окупантам наблизитися безпосередньо до населеного пункту. З ситуації по Куп'янсько-Лиманському напрямку. Товариство, роблю наголос, на цьому напрямку зосереджено до ста двадцяти тисяч особового складу російських окупантів. Це найбільше угрупування російських окупаційних військ по всій ділянці російсько-українського фронту. Для порівняння, на Бахмутському напрямку зосереджено до п'ятдесяти тисяч особового складу.
Запорізький напрямок, за різними оцінками, до сімдесяти тисяч. Крім того, вражає кількість бронетехніки, зокрема танків, до тисячі трьохсот одиниць. Тобто можемо говорити про те, що окупанти намагаються одночасно тиснути по всій ділянці Куп'янсько-Лиманського фронту протяжністю до ста двадцяти кілометрів. А атакують не тільки в районі Куп'янська, безпосередньо Харківський напрямок, але й відповідно на Сватівському відтинку Куп'янського фронту. Мовиться про те, що протягом останніх днів різко активізувалася ситуація в районі Новоєгорівки. Нагадаю, свого часу окупантам вдалося захопити низку населених пунктів на цьому відтинку фронту і, відповідно, ну, створити передумови для подальшого просування вглиб української оборони. Але внаслідок успішних контрнаступальних дій Збройних сил України було е, деокуповано Новоєгорівку і Надію. Наразі, за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, саме в районі Надії тривають важкі оборонні бої. За останню добу зафіксовано до десяти боєзіткнень. Новоєгорівка, основні бої тривають за контроль над панівними висотами. Це висота сто дев'яносто, яка дозволяє тримати під вогневим контролем значні території навколо населеного пункту, так і відповідно на тактичну глибину. Ситуація складна, ускладнюється і, власне, тим, що Збройні сили Російської Федерації намагаються вводити додаткові підрозділи важкої бронетехніки, зокрема зафіксована передислокація танкових батальйонів на цьому відтинку фронту. Крім того, окупанти намагаються продавити оборону Збройних сил України в районі Макіївки. Там є певні тактичні успіхи, просування на декілька сот метрів. Але, товариство, за останній тиждень, за повідомленнями Генштабу Зе Ес У, Збройними силами України було знищено близько сорока одиниць важкої бронетехніки е, окупантів. Крім того, варто зауважити, що окупантам не вдається продавити оборону в районі Орлянки. Збройними силами України за останню добу проведено низку успішних контратак в районі цього населеного пункту, і окупантам відкинули на відстань від одного до півтора кілометра. Це значні тактичні успіхи Збройних сил України, враховуючи те, що е, до цього часу просування окупантів рахувалося там декілька ста метрів. Тобто можемо говорити про те, що Збройні сили України продемонстрували якраз той самий маневровий характер оборони. А тепер стосовно безпосередньо Лиманського напрямку. Тут, товариство, я нагадаю, зосереджено підрозділи новоствореної двадцять п'ятої загальновійськової армії Збройних сил Російської Федерації. Загальна чисельність до сімнадцяти тисяч особового складу. Крім того, присутні підрозділи так званого другого армійського корпусу квазіутворення Л Н Р і, відповідно, кадирівські загони в районі Білогорівки. Варто говорити, що і в районі Білогорівки свого часу аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» було зафіксовані підрозділи Пе Ве Ка «Вагнер», зокрема артилерійські підрозділи, а потім повідомлялося про передислокацію на цьому напрямку підрозділів Пе Ве Ка, зокрема мовиться про підрозділи, які підпорядковані польовому командиру на псевдозомбі. Трохи пізніше британська розвідка підтвердила цю інформацію, що Пе Ве Ка «Вагнер» залишає свою присутність на території окупованих районів Луганської області. З позитиву можемо відзначити успішний характер ураження тилової інфраструктури окупаційних військ в Луганській області. Протягом минулого тижня було нанесено низку ударів як по е, територіях окупованих районів Луганської області, так і відповідно е, по територіях е, окупованої Харківської області. Е, мовиться про те, що на територіях окупованих районів Луганської області під вогневе ураження Збройних сил України потрапили, власне, місця постійної дислокації окупантів в районі Кремінна, в районі Лисичанська і в районі, відповідно, Стаханова після перейменування Ірмі. Крім цього, можемо говорити про те, що наступ окупантів в районі Білогорівки наразі не має жодних тактичних успіхів. За повідомленням Генштабу Збройних сил України, за останню добу в районі Білогорівки було зафіксовано більше десяти боєзіткнень. Мовиться про те, що російські окупанти не відмовилися від тактики створення штучного, фактично локального оперативного оточення українського угрупування в районі Сіверська, тому не випадково нанесення декількох ударів з різних сторін. Знов-таки намагання вийти безпосередньо на момент оперативного оточення українського угрупування. Білогорівка ще цікава окупантам і, в принципі, Збройним силам України як плацдарм, який дає можливість Збройним силам України розвинути подальший наступ в напрямок так званого промислового трикутника. Це основні промислові міста на окупованих територіях Луганської області – Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Відстань до п'ятнадцяти кілометрів. Відповідно, контроль за Білогорівкою дає можливість Збройним силам України тримати під вогневим контролем пункти тимчасової дислокації особового складу окупаційних військ, польові склади з Б К і взагалі всю логістичну інфраструктуру окупантів на території окупованих районів Луганської області. Варто відзначити на цьому напрямку і активізацію бойових дій в районі Серебрянського лісництва. Це так званий трикутник смерті, як його називають і українська, і російська сторона. Окупанти намагаються знов-таки фланговими ударами покращити своє тактичне становище. Крім того, зафіксована активність на так званому Торському виступі. Тут у окупантів стоїть завдання безпосередньо вийти за, на лівий берег річки Оскіл і створити передумови для подальшого просування окупаційних військ в район Лимана. Лиман для окупантів цікавий як стратегічний транспортний хаб українських військ і, відповідно, ключовий пункт оборони. Крім того, варто зауважити, що активізація на Куп'янсько-Лиманському фронті, на мою думку, має на меті створення саме з Куп'янського напрямку можливості Збройних сил Російської Федерації нависання над флангами українського угрупування, зосередженими в Донецькій області. Тобто мовиться про повторення сценарія двадцять другого року, коли Ізюмське угрупування противника було найбільш чисельним до моменту початку Харківської наступальної операції Збройних сил України. Тоді Ізюмське угрупування противника фактично нависало над флангами українських військ, зосереджених в Донецькій області, зокрема, мовилося про подальший наступ окупантів в напрямок Славянська. Тобто намагається знов-таки відновити, власне, цей, скажімо так, відтинок фронту і створити ударне угрупування, яке буде нависати над флангами українських військ, зосереджених в Донецькій області. Давайте говорити про те, що різка активізація на Куп'янсько-Лиманському фронті з різних боків ми вже продемонстрували, має на меті, власне, взяти під контроль всю територію Донецької області. Товариство, я нагадаю, наразі Збройними силами України станом на двадцять третє жовтня контролюється більше п'ятдесяти відсотків території Донецької області. А відповідно, подібний факт є свідченням політичної поразки російського диктатора. Я нагадаю, тридцятого вересня двадцять другого року російський диктатор заявив про включення так званої Д Н Р до складу Російської Федерації у рамках адміністративних кордонів Донецької області. Тому якщо протягом року окупантам не вдалося захопити всю територію Донецької області, то це в першу чергу поразка особиста російського диктатора, причому як політична, так і військова. Спостерігаємо за ситуацією, тримаємо руку на пульсі, віримо в З С У. Це буде Україна.